Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Vitol. Сьогодні один із найприємніших випусків особисто для мене на каналі. Зазвичай ми вже знімаємо у футболці, але сьогодні, друзі, гріх не надіти ось таку сорочку, коли будемо оглядати сокири. Як ви можете побачити, літо вже завершилось та починається підготовка до осінньо-зимнього сезону. Це рубка, різка та зберігання дров. Приблизно декілька років тому, вже в цей час, я рубав дрова та заносив їх десь під хату. І знаєте, в цей момент я дивився на сокиру мого дідуся, яка була вже трошечки пошарпана, і мріяв про одну з таких моделей. Тому сьогодні оглядаємо сокири серії Alloid та Alloid Pro. За промокодом YouTube ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на весь асортимент сокир та ще тисячу товарів на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Переходьте, купуйте, а ми оглядати. А почнемо ми, друзі, з огляду сокир серії Alloid. І першими тут нас зустрічають моделі з дерев'яною ручкою. Артикул на сайті ей дабл ю сто сімдесят, шістсот, вісімсот та тисячу. Зможете їх знайти. В цьому асортименті в нас присутні три модельки вагою шістсот, вісімсот та тисячу грам. Довжина в нас відповідно тридцять шість, тридцять дев'ять та сорок чотири сантиметри. Ручка в нас виконана з ясеня, оброблена спеціальним захисним просоченням для стійкості до вологи та механічних пошкоджень. По всій ручці в нас захисний лак, приємна ергономічна форма. Перейдемо до леза. Це в нас міцне лиття з внутрішнім фіксуванням, кована вуглецева сталь та антикорозійне покриття зверху. А загалом ця моделька для тих, хто цінує класику та полюбляє працювати саме з дерев'яними ручками. Також в цьому асортименті присутні колуни з дерев'яною ручкою, вага тисячу та дві тисячі грам. Довжина в нас тут ручки сорок чотири сантиметри та дев'яносто два. Головне в ньому клиноподібна форма та удосконалене лезо для максимального розколювання деревини. Надійне кріплення та виключення люфта навіть під час тривалої роботи. А зараз, друзі, нагадаємо, як правильно вибрати сокиру. Берете сокиру за підголов'я, виставляєте вперед, та ручка повинна закінчуватися десь приблизно на згибі вашої руці, або якщо ви берете здоровий колун, десь там вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, він повинен закінчуватися біля вашої грудної клітини. Це означає, що ця сокира по довжині вам підходить. За вагою просто виставте сокиру вперед. Ви повинні вільно мати змогу підняти сокиру за допомогою вашого передпліччя. Та фінальне — це баланс. Ви повинні відчувати баланс між лезом та ручкою. Ось, вільно рухати. Якщо є якісь проблеми, візьміть інший варіант, можливо, потрібна інша довжина або вага. Головне – це максимальна керованість сокирою.
З колунами в серії Alloid ми не завершимо. Присутні також колуни з ручкою з фібергласу на тисячу грам та на дві тисячі грам. Ручка з фібергласу легка, міцна, не вбирає вологу, якісно гасить вібрацію. Окрема увага до рукоятки, не буде ковзати у руці. Також серія Alloid присутні сокири з фібергласу. Це моделі A F сто вісімдесят, шістсот, вісімсот та тисячу. Три модельки є в асортименті вагою шістсот, вісімсот та тисячу грам. Довжина в нас тридцять шість, тридцять дев'ять та сорок чотири сантиметри відповідно. Лезо з нержавіючої сталі, кріплення, ручка. Зверніть увагу на ергономіку на кінці ручки, дуже приємно для довготривалої роботи. А зараз поговоримо про ручки з фібергласу. Перша перевага – це те, що її складніше зламати, а отже ресурс самої ручки більше у порівнянні з деревом. Друге – це те, що вона краще гасить вібрації, а отже можна працювати такими сокирами довше. Третє. На цю ручку зазвичай встановлюють прорезинені вставки, а отже у вас менше буде люфту під час роботи, буде менше сковзити рука, як, наприклад, під час того, як рука спітніла, і ви просто використовуєте дерев'яну ручку, рука ходить, є шанс пустити сокиру, є можливість там щось собі десь натерти. З фібергласовими ручками та резиновими вставками цього не буде. Далі переходимо до серії Alloid Pro. В цій серії у нас набагато більше асортимент. Тут у нас є декілька варіантів ручок та декілька варіантів колунів. Та почнемо ми з сокир з ручкою з деревина гікорі. Це в нас моделька A W вісімдесят вісімдесят два шістсот, вісімсот, тисячу та півтори тисячі. Шукайте на сайті. В асортименті тут у нас три ваги: це шістсот, вісімсот, тисячу та півтори тисячі грам. Ось саме модельки на півтора кілограми і не вистачало а, в нашому асортименті. По довжині в асортименті в нас ручки підходять для широкого спектру завдань, це і тридцять шість сантиметрів для невеличких колод, це і сорок три сантиметри для чогось більшого, і для того, щоб рубати максимальну товщину та максимальну довжину колод, є вісімдесят вісім сантиметрів ручка. Особлива увага тут, звичайно, до самої ручки з міцної деревини гікорі, обробленої спеціальним захисним просоченням для стійкості до вологи та механічних пошкоджень, що краще гасить, ніж звичайна деревина, та більш стійка, гнучка та витримує більше навантажень. Звичайно, нам вдалося протестувати звичайну ручку з деревини та з деревини гікорі. По власному досвіду можу сказати, що деревина гікорі є більш щільніша, але в цей момент вона також більш легка. Тому мені особисто було комфортніше працювати саме з цією ручкою. І, звичайно, хочу відмітити кріплення сокири до ручки. Воно тут відрізняється з попередніми моделями. Ви можете бути впевнені, що люфт після довготривалої роботи не з'явиться та кріплення буде максимально довго вам служити. Наступні в нас сокири з ручками з фібергласу серії Alloid Pro.
Моделька A F сімдесят чотирнадцять, шістсот, вісімсот, тисячу та півтори тисячі. Шукайте на сайті. Теж чотири модельки в асортименті: шістсот, вісімсот, тисячу та півтори тисячі грам. Довжина в нас тридцять сім, сорок п'ять та дев'яносто сантиметрів. Міцне лиття з внутрішнім фіксуванням, гостре лезо для справжніх ударних навантажень, антикорозійне покриття, зручна фібергласова ручка та прорезинені вставки. Як же без сокири колуна, ручка з фібергласу серії Alloid Pro. Моделька ес еф сімдесят п'ятнадцять, тисячу та дві тисячі. Шукайте на сайті. В асортименті, друзі, тисячу грам та дві тисячі грам. А довжина в нас тридцять вісім сантиметрів та вісімдесят вісім сантиметрів. Коли ми вже говоримо про таких здорованів, треба нагадати, що вибрати довжину сокири також можна за вашим зростом. Якщо у вас зріст до ста сімдесяти п'яти сантиметрів, це довжина сокири сімдесят п'ять вісімдесят. Якщо у вас зріст сто сімдесят п'ять сто вісімдесят п'ять, вибирайте сокиру довжиною вісімдесят вісімдесят вісім сантиметрів. Тобто ось цей варіант чудово підходить саме мені. А якщо зріст у вас сто вісімдесят п'ять сантиметрів, вибирайте сокиру більше вісімдесяти восьми сантиметрів довжиною. Та наостанок нова супер лінійка сокир з фібергласовими ручками. Моделька ей ікс шукайте на сайті. Вага чотириста п'ятдесят, шістсот, тисячу та тисячу грам. Довжина в нас тридцять п'ять сантиметрів, сорок п'ять сантиметрів ручка, шістдесят та сімдесят один. Дуже зручна та ергономічна фібергласова ручка сокири, ребриста поверхня на кінці. Зверніть особливу увагу на кріплення леза до ручки, воно суцільне, питань люфта та безпеки бути як мінімум не повинно. Лезо – загартована сталь з антикорозійним покриттям. Про переваги цих сокир. Це асортимент, різноманітна вага та різна довжина. Потрібно шістдесят, вибрали шістдесят. Потрібно сімдесят один сантиметр, вибрали його. Це плюс. Друге, це ручка. Ручка з фібергласу, що пуста всередині. Вона краще гасить вібрації та менше важить. А отже, ви зможете довше працювати з сокирами. Третє, це прорезинена ручка на кінці з ребристою поверхнею, комфорт під час довготривалої роботи. Та четверте, це суцільне кріплення самої сокири до ручки. Відсутність люфту, максимальна безпека та довговічність. Та також приємно, друзі, що всі сокири в нас постачаються з пластиковим кожухом, що зберігає сокиру та вас під час транспортування та її зберігання. Друзі, дякуємо за перегляд. За промокодом YouTube знижка п'ятнадцять відсотків на тисячу товарів на нашому сайті. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, гарної підготовки до осінньо-зимнього сезону та будьте з нами. Попереду багато цікавого.